І з Тернополя приїхали на моди.
До тебе?
І вони приїхали.
А ти що наробив?
І ті ОМОНівці з Тернополя приїхали, вони заїхали, курва, до нього на подвір'я.
Я ж теж не казали.
Чуєш, приїхали Івани на подвір'я, стали на, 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 на подвір'ї, все як має бути.
А що витворив?
Так. Інтересно, ні?
Ну, а я, а я в тому бушлаті, знаєш, зайшов за клямку до хатини.
Так, і на якісь тридцять рублів сорок євро.
І що? Який бушлат? Де хто бушлат привіз?
сорок євро.
Ну, той, що я купив. Там.
Воєнний?
А я.
Ти розкажи, бля, про тіво, про ту антенну, кур.
І, і чуєш, я по тому, чуєш, чекай, я тобі скажу.
Іван, змі- зміни тему про антенну.
Я по тому виходжу з подвір'я, а вони сигналять. А вони, вони сигналять. А ну ходи сюди. А я хуяк, а я втік. А вони раз і браму закрили. Чуєш? А вони, чуєш?
А що машинам возили?
А вони браму раз і закрили.
Апаратури не було нічого.
А добре хуя. А потім рано я приходжу, піздець, їх нема. Вони не, не хотіли во.
А антенну хто привів тобі?
Та щось на, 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 на такі теми.
А ти мого двора ти не знаєш.
А на яким каналі? Знаю, да я піздюлей тобі щось.
А?
Піздюлей. А за антенну не дає піздюлей?
А?
За антенну піздюлей не дає?
Питай, питай, що ти дивишся в антені, чи що там?
Слухай, Іван.
Такі, ось, такі запитання давай, що дивишся в антені?
Мій брат,
Що сі дивиш по антені?
мій брат бізнесмен, вот такого.
Та на антені що сі дивиш?
Наголоси.
А!
Що сі?
Секси ти.
А там на яким каналі секс?
Я знаю там які.
Ну і що там показують?
Показують всякі баки.
Яке?
Виключити телефон нахуй.